Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якого говоритимемо про спортивні заходи у нашому місті. І гість нашої сьогоднішньої студії – це директор комунального закладу «Міський центр здоров'я населення «Спорт для всіх» Кам'янської міської ради Соломоненко Наталія Володимирівна. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Дякую, пані Наталія, що знайшли час і завітали до нашої студії. Місто Кам'янське відоме у всьому світі своїм багатогранним розвитком, у тому числі у спортивній сфері. Заклад, який ви очолюєте, вже має більш ніж двадцятирічну історію свого існування, і ми б хотіли від вас почути саме історію його створення, а також діяльність у нашому місті.
Сама ідея створення «Спорт для всіх» полягала як протилежність до професійного спорту. І воно було впроваджено у двадцятому столітті французьким спортивним діячем П'єром де Кубертьє. Саме його ідея полягала у створенні масового спорту, тобто такого виду діяльності, де спортом повинні займатися більша кількість населення, а не тільки спорт, спортсмени, які вже професіонали. І повинно бути більш доступно для різних верств населення, для різних вікових груп. І саме, ну, я думаю, з його подачі було створено і наш центр «Спорт для всіх». У дві тисячі третьому році на місцевому рівні було прийнято рішення про створення комунального закладу «Спорт для всіх», мета якого є популяризація спорту, популяризація активного способу життя та залучення широкого, широких верств населення міста.
Мгм, зрозуміло. Тобто початком діяльності у нас в нашому місті це саме вважається дві тисячі третій рік.
Так.
Зрозуміло. На сьогодні які напрямки діяльності, основні напрямки, можливо, діяльності вашого центру і, і чи відрізняються вони від тих напрямків, які були на початку створення центру і які є на сьогодні?
На сьогоднішній день, як і з самого початку, діяльність нашого центру – це основне, це залучення людей до занять фізичною активністю, занять спортом, фізичними вправами. Тобто якомога більше займатися спортом, рухливий спосіб життя, він повинен завжди бути. І ось ми людей залучаємо до цих вправ, до занять спортом та активного способу життя.
Угу. А під, підкажіть, залучайте людей. Яким чином у вас відбувається залучення цих людей? Для цього, мабуть, необхідний відповідний колектив. Розкажіть нам трошки про сам свій колектив закладу, хто ці фахівці, де ви їх підбираєте і яка в них кваліфікація?
Так, у нас працюють невеличкий колектив. Це дійсно фахівці своєї справи, у всіх є освіта, це фізична культура і спорт.
М, І ми проводимо, я вважаю, нашим дуже маленьким на сьогоднішній день колективом е, колосальну роботу в місті, е, тому що ми охоплюємо населення від е, дуже маленьких, це садочок, е, до найбільш поважного віку людей.
Угу. Угу.
Тобто у нас є від там, чотирьох рочків, трьох до м, сімдесят плюс.
Угу. Угу. Скажіть, тобто категорія тих, хто ходить до вашого закладу, вона, скажімо так, безгранична, безвікова. Тобто це від малечі до самих старших людей.
Так. Так. Так.
І кожному є своє заняття в вашому центрі.
А, так, є. Е, Ми підбираємо такі програми, е, щоб е, дійсно за віком підходили ці фізичні вправи, і були вони їм і корисні, і цікаві, щоб їм було, ну, діткам було і весело, і вони розвивали рухову активність, вони розвивали мозкову діяльність, тому що як більше ми рухаємось, то краще ми думаємо.
Угу. Угу. Угу.
А люди більш поважного віку, їм це теж вкрай необхідно, тому що все-таки рух – це життя.
Угу.
І вони дуже з задоволенням приходять до нас на наші заходи і приймають участь.
Діяльність вашого центру, як і багатьох подібних центрів нашої країни, вона, мабуть, пов'язана зі співпрацею з різним, з різними установами та організаціями. Як в цьому напрямку працює ваш заклад?
Так, ми плідно співпрацюємо з середніми загальноосвітніми закладами нашого міста, а також з дошкільними закладами.
Угу.
Саме з цього року ми почали з таку плідну співпрацю в рамках проєкту «Шлях чемпіону». І за-, зараз це проходить на базі ліцею номер сорок чотири, це Лівобережжя. І я сподіваюся на нашу плідну довгострокову співпрацю і в подальшому.
Угу. А в чому проявляється саме ця співпраця? Ви проводите різноманітні спільні заходи чи залучаєте активну молодь до заходів, які плануєте на базі центру?
Фахівцями нашого центру розробляються різноманітні програми під вік дітей, з якими ми працюємо, під їх можливості.
Угу.
І тоді ми з цими програмами приходимо у заклади і проводимо з ними різноманітні там вправи, веселі старти проводимо, рухливі ігри, тобто всіляко фізично розвиваємо додатково до уроків фізичної культури.
Угу, зрозуміло. А така співпраця, як саме з керівництвом міста, співпраця, можливо, з профільним управлінням, якому ви підпорядковуєтесь, яка робота у вас в цьому напрямку і які ваші шляхи співпраці?
Наш заклад плідно співпрацює з управлінням молоді та спорту та з міським головою. Ми проводимо загальні спільні заходи, в яких активно приймає участь і наш Кам'янський міський голова.
Угу. Угу.
Хочу сказати про програму Кам'янського міського голови, де ми теж активно приймаємо участь у цій програмі.
Так.
Це «Простір вільна».
Угу.
А, в цьому просторі «Вільна» жінки займаються різними активностями. Саме ми проводимо фізичні активності з ними. Два рази на тиждень ми з ними проводимо таку працю. А, ще м, такий соціальний проєкт, як «Активні парки».
Угу.
Він у нас в місті запроваджений давно. Це ще соціальний проєкт президента України. У дві тисячі двадцять третьому році наше місто отримало субвенцію на проведення саме активних парків локацій здорової України.
Угу.
Проводилась робота, працювали фахівці, але на сьогоднішній день цієї субвенції у нас вже немає.
Угу.
На сьогоднішній день програма реалізується за кошти міського бюджету.
Угу.
І фахівцями нашого закладу ми проводимо, продовжуємо проводити і будемо проводити ці, ці заходи.
Угу.
Самим активним і популярним в нашому місті став це такий захід «Активне довголіття».
Угу.
В ньому приймають участь мешканці нашого міста, і жінки, і чоловіки різних вікових категорій.
Так. Ага.
Дуже таким цікавим є, створилась група на базі цього проєкту, така спортивна танцювальна з черлідингу, де приймають участь жіночки нашого міста, вік яких становить п'ятдесят плюс.
Угу. Угу. Угу.
А, до речі, найстарші учасниці більше, ніж сімдесят років. Вони вже в цьому році активно прийняли участь у міських заходах.
Так.
Їм дуже сподобалось, і вони планують і надалі співпрацювати, ну, тобто працювати в цьому напрямку, їм це цікаво, ну, а нам це приносить задоволення.
Угу. Дуже цікаво. А щодо патріотичного виховання, скажімо так, якого спрямування у вас є заходи патріотичного напрямку?
Так, у нас є заходи патріотичного напрямку. Ми щороку проводимо спортивно-патріотичні заходи в нашому місті.
Так. Угу.
Це такі заходи міського значення, де приймають участь всі мешканці, всі бажаючі мешканці міста, тимчасово переміщені особи, сім'ї загиблих, військові, тобто всі-всі-всі.
Угу. Угу.
Це ось останній це пробіг, легкоатлетичний пробіг «Шана воїнам».
Угу.
Це незламний народ незламної країни. Тобто приймають дуже багато участь людей. Вони є популярними, вони є щорічними, і вони вже як от на постійній, на постійній основі проводяться.
Угу. Ідея самих заходів, вона створюється і започатковується саме вашим колективом, чи приходять до вас люди, як ми вже зрозуміли, різних вікових категорій і пропонують якісь свої ідеї? Яким чином це відбувається?
Ми плідно співпрацюємо з управлінням молоді та спорту та, я вже казала, і міським головою, і це все приймається рішення на проведення цих заходів, тобто на рівні вже міста.
Угу. Угу.
Ми подаємо такі ідеї, можна так сказати, і разом от з нашим управлінням ми їх е, впроваджуємо в життя.
Так. Угу.
Міський голова підтримує ці ідеї, тому що це все-таки підтримка нашої молоді, підтримка, ну, всього населення і як воно підіймає дух, бойовий дух нашого міста.
Угу. Угу. Яка реакція на сьогодні тих людей, які приходять до вашого центру, і які відгуки про діяльність вашого центру?
Люди, які приходять на наші заходи, вони приходять на них добровільно.
Угу.
І вони приходять з гарним настроєм. Якщо вони приходять, ну, це життя, у нас таке сьогодення, і якщо вони приходять не в гуморі, не в настрої, але все-таки приходять, то вони, коли вже йдуть, вони вже йдуть з більш припіднятим настроєм, вже більш так з високо піднятою головою.
Угу. Угу.
Тобто я вважаю, що все-таки наша робота, впровадження рухової активності, вона є позитивною. Вона дуже гарно впливає на настрій людини, на її подальше, ну, життя, даже, я б сказала, адаптацію.
Так. Адаптацію, так би мовити, так?
Да.
Ну, я розумію, що якщо у вас люди різного віку, то вони, мабуть, собі там знаходять і однодумців, і друзів, і якось в подальшому, можливо, вам пропонують чи впроваджують в життя якісь свої ідеї. А ваші заняття, які проходять, вони в різних місцях, так, я наскільки розумію, це і в відкритому просторі, і...
А, так, да. Ми працюємо в парку культури та відпочинку центральному нашому, а ми працюємо в спортивних залах, ми працюємо в школах, ми працюємо в садочках, ми працюємо от, простір вільна. Намагаємось охопити якомога більшу кількість населення.
Угу. На вашу думку, з початком повномасштабного вторгнення, чи змінились напрямки діяльності і роботи вашого центру?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення дійсно, да, є зміни. На жаль, не дуже гарну сторону, але вони є, і ми трішечки під них підлаштовуємось.
Угу.
Да, до цих, цього вторгнення у нас було більше заходів, ми охоплювали набагато більше населення. Але зараз таке сьогодення вносить свої коригування, що ми багато заходів, ой, ми не можемо їх проводити задля безпеки.
Угу.
От у нас дуже популярним є стрітбол серед молоді міста, серед, ну, взагалі населення.
Так.
І ми його проводили щомісяця. От в прошлому році ще ми проводили щомісяця ці спортивні змагання, але на сьогодні ми не можемо це робити.
Угу.
От, на жаль, не можемо.
Ну, зрозуміло, то мова сьогодення, да, деякі.
Да, да.
Ну, тим не менш, ви все-таки, наскільки нам відомо, ви адаптувались, ваш колектив, адаптували свої програми, свої напрямки і все ж таки реалізовуєте основні види своєї діяльності. Чого на сьогодні не вистачає вашому центру?
Не вистачає перемоги.
Ось тільки перемоги не вистачає і все. Тобто буде перемога, буде більше діяльності, більше впровадження якихось, ну, таких нових якихось видів діяль, видів спорту, видів рухової активності.
Угу.
Ну,
Тобто відкриється новий простір, відкриються нові можливості, і що надасть поштовх для, можливо, більшого кола учасників, так?
а, так, да, буде більше. Ми не можемо на сьогоднішній день дуже довго проводити на відкритому повітрі. Тобто це повітряні тривоги, це летять якісь шахеди, тобто це небезпека.
Угу.
Ми трішечки можемо на вулиці там з людьми співпрацювати, але ось збирати багату кількість населення, так як проводити, ну от будемо казати, да, от той же стрітбол. Це юнаки, це діти, їм треба безпека.
Угу. Так.
Да. І якщо вже не буде цієї війни, цього повномасштабного вторгнення, то ми вже зможемо їх збирати, з ними проводити, бо у нас приходило до двадцяти п'яти команд.
Угу. Що ж, гадаю, що на цьому ми ознайомилися з діяльністю вашого центру, і я все ж таки, мабуть, вам пропоную звернутися до громади міста, до мешканців міста з пропозицією.
Так, ми від свого центру запрошуємо вас долучатися до наших заходів, слідкувати за подіями, які проходять в нашому місті, на шпальтах інтернет-ресурсів. Ми завжди відкриті до ваших пропозицій. Може, якісь є ідеї, ми залюбки впровадимо їх в життя. Нам буде це, це теж дуже цікаво, і ми завжди готові підтримати проекти.
Що ж, на цьому, гадаю, будемо завершувати нашу з вами розмову. Дякую вам за те, що ви охарактеризували основну діяльність вашого центру, трошки про спортивне життя нашого міста. На цьому ми будемо завершувати. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гість нашої сьогоднішньої студії був директор комунального закладу «Міський центр здоров'я населення «Спорт для всіх» Кам'янської міської ради Соломоненко Наталія Володимирівна. Дякуємо вам.
Дякуємо.